Є дуже загрозливі тенденції. Перше, це монополія на владу. І ми бачимо результати монополії на владу, яка тривала 25 років нашої незалежності. Це втрата Криму, це війна на сході України. Тому що з кучмізму, Янукович і так далі. Тобто з того моменту, коли олігархи прихватизували стратегічні об'єкти, в часи оцієї дикої прихватизації і так далі, ми бачили приклад Криворіжсталі, коли за безцінь купувались, потім перепродували і так далі. Потім ми бачили, наскільки ця монополія на владу переростала в монополію на медіа, вона переростала в монополію на партійні середовища, коли партії були фактично власністю декількох олігархів і так далі. Тому при формуванні нового уряду дуже важливо, щоб не було продовження монополії на владу в одних руках. І щоб не було так само, як ми бачили.
Але американський експерт, американський політик, колишній дипломат каже про те, що не страшно, це що, такий карт-бланш від їхніх дипломатичних кіл?
Ні, ви знаєте, чому він так говорить, що не страшно? Бо насправді страшно, тому що ми чітко розуміємо, коли є монополія на владу, це дуже загрозливо. І друге, коли є зобов'язання перед олігархами, більшості, я не знаю, як це сказати, гвинтиків в парламенті, які сидять на зарплатах в олігархів, і вони в різних політичних силах. І це якраз коли, з одної сторони, те, що говорить Джон Хербст, як колишній посол США, що з одної сторони це не страшно, бо парламент, але подивіться на якість українського парламенту зараз. Тому ми чітко розуміємо, що якщо одна політична сила не матиме достатньо голосів, то вона ці голоси пошукає в інших групах, фракціях, чітко розуміючи, що в тих групах і фракціях є ті люди, які мають зобов'язання перед олігархами, і друге, які бояться правоохоронної системи, які бояться справ, які відкриті, які в будь-який момент можуть знову початися проти них дуже активно використовуватися. І тому ми бачимо таку ситуацію, і нам дуже зараз надзвичайно важливо при формуванні уряду, щоб не було монополії на владу, щоб там були люди, які не мають зобов'язань перед олігархами, які не працювали в компаніях олігархів, а ми знаємо таких там декілька є на рівні заступників міністрів, які зараз працюють, щоб ці люди не... Тому що ми чітко розуміємо, що ті люди, які служили олігархам, зараз в уряді вони продовжуватимуть відстоювати інтереси.
Пані Ганно, тобто, наскільки я розумію, якщо б довелося обирати, тобто ви з більшим задоволенням голосували б за кандидатуру Наталії Яресько, якщо б мова йшла, хто б мав би бути наступним прем'єром, ніж за кандидатуру пана Гройсмана.
Я ще в 2015 році знайшла в себе на Фейсбуці, коли я була в Мельбурні, в Австралії, зустрічалася з українською громадою. І громада сказала, висловлюючи дуже велике розчарування сварками між президентом і прем'єром, і вони говорять, що за рік після Майдану прем'єр Яценюк не показав тих результатів. Тоді вони мене запитали, а кого ви, Ганно, бачили би? Я завжди не люблю відповідати щодо персоналій, тому що потрібно, щоб була команда людей, яка має конкретні завдання, і вона здатність вирішити ці завдання, виклики, які стоять перед державою. Але тоді настільки була відверта розмова, і мене українці питали, ну а хто це, от хто? Тоді в 2015 році я чітко сказала, що це могла б бути Наталія Яресько, навіть пояснила, чому я це вважаю їм, що людина не має жодних зобов'язань перед олігархами, Фінансово незалежна сама себе зробила, користується повагою в Україні на Заході, що надзвичайно важливо. Звісно, що, можливо, не настільки добре розуміє українські реалії. Але в ситуації зараз, що ми бачимо з пані Наталею, ми бачимо, що чиказьке минуле, там, де все правильно, де є певна, скажімо, там лояльність до того, з ким вона працює, і українські київські реалії. Пані Наталя в той момент, коли вона написала зараз, що вона готова, але тоді, коли в залі, коли ми голосували за відставку Яценюка, і всі питали, а хто? Хто ж оцей зараз готовий цей історичний момент взяти відповідальність? Вона не наважилась. Їй було якось некомфортно, ніби сидячи ще поруч з Яценюком, сказати, що ради держави Україна я готова взяти цю відповідальність. І тоді, я думаю, що її підтримало б дуже багато людей. І коли навіть це формування уряду, яке вона проводила в закритому режимі, домовившись вже з президентом і з Яценюком, це теж не відповідає новій Україні. І коли ти чуєш від багатьох решти людей, що вона проводила вже співбесіди з людьми, формуючи уряд, але журналістам говорили про те, що вона не хоче туди йти, то в мене також виникають певні питання. Тобто, мені здається, занадто довго вона вже перебувала в цих українських реаліях, відірвавшись трошки від чиказького минулого, де такого вона б не дозволила собі, перебуваючи там. Тобто після пропозиції з президента і прем'єра йти в уряд, треба було вийти публічно і сказати: я готова взяти відповідальність. Я відкриваю відкриті перемовини з усіма фракціями, з усіма групами для того, щоб формувати уряд під конкретні завдання, під ті виклики, які стоять перед державою. У мене є така от підтримка. Цього не було зроблено. Вона вже зробила фактично крок, оцей свій пост на цьому тижні, коли зрозуміла, що багатоходівка спрацює вже так, що в неї немає шансів. Це був вже занадто запізнілий крок, тому що оця публічність, прозорість, відкритість могла допомогти їй стати прем'єром, і країна мала би цей шанс. Зараз, мені здається, що це вже занадто пізно.